Мене звати Олексій Черненко, я є власник компанії Черненко, являюсь бізнес-консультантом з реєстрації компаній. У мене є декілька підприємств, дуже успішних. Ми вже робимо понад мільйон оборот на рік. Ви можете відкрити підприємство або компанію в Ірландії, але продавати у Німеччину, тому що це є дуже гарно з прикладу податків.
В Ірландії багато наприклад,
Якщо порівняти Великобританію та Ірландію, то основне розліччя є це податок на прибуток для компаній, для юридичних осіб. У нас це 12,5%, у Великобританії це 19%.
19, так.
А податковість дивіденди буде тільки 5%.
А на дивіденди? Тобто, якщо резидент України, не Ірландії, не набув резидентства Ірландії, отримує дивіденди від ірландської фірми своєї.
Да, тобто у Ірландії ви будете сплачувати тільки 15% на фізичну особу, 5% на юридичну особу.
Угу. Нижчу ставку. Угу.
PricewaterhouseCoopers – це одна лідируюча податкова фірма у світі. Вона зробила рейтинг країн по податкуванню. І вони помістили Ірландію на першу сторінку у Європі по легкості, по звітам, по відсутності податкової служби до бізнесу та майже 20 других факторів. Ірландія займає першу строчку у рейтингу PricewaterhouseCoopers по легкості ведення бізнесу і четверту у світі презентації. Друга перевага Ірландії – це низький податок на прибуток. Ми вже це обсудили. Також є податкові пільги. Якщо компанія відкривається в Ірландії, перші 3 роки вона може понищити свій прибуток, свій налог на прибуток, замість того, що вона наймає працівників і платить так називаємо соційний, страховий, пенсіонний податок. Замість цього податку зменшується податок на корпоративний прибуток. Якщо ви приїхали в Ірландію по програмі як refugee, ви можете відкривати бізнес там з наступного тижня, да? Це не є проблеми. Але ви будете помічений як платівник податків, якщо ви будете знаходитися у країні на протягом 183 днів на рік у Ірландії. Також, якщо ви не знаходитесь в Україні, а знаходитесь у якій другій європейській країні, і у вас є право працювати там, ви також можете відкривати бізнес в Ірландії. Якщо ви знаходитесь понад Європейським Союзом у Україні, наприклад, тому вам буде потрібен один із директорів у фірми з резидентством у Європі, у Європейській економічній зоні Європи.
Угу.
Якщо ви не Не хотіти, щоб в вашій компанії був якийсь директор, ви також можете купувати страхівку. Страхівка дає право не мати європейського директора.
Ні.
Ми знаємо дуже багато.
І відкриття банківських рахунків, знову ж таки, ми стикнулися з цим у Великобританії, що якщо особа, от вона може відкрити фірму, проте відкрити рахунок, якщо вона не авторизувалася в британському банку, немає там аккаунту, а для того треба фізично приїхати, і ти не можеш відкрити того рахунку, і ти змушений взяти найманого директора британського для того, щоб він це зробив.
Ну, я дам декілька порад, тому що ми вже це питання розбирали з нашими клієнтами.
І
Наняти номінального директора Європи та відкрити банківський счет, який буде під управлінням агентом або директором, це одна із опцій. Друга опція – це відкрити банк-аккаунт у платіжних системах, як Wise, як Payoneer. Тоді у вас буде повний контроль до банковського рахунку.
Угу.
Він буде онлайн, він не буде фізичний банк, але для декілька бізнесів це є дуже гарне рішення і не потребує личного присутствия. Банк, якщо у вас є потреба до консультації на тему податків, на тему відкриття компанії та бізнесу, ми пропонуємо усім учасникам, тим, хто буде смотрети це відео у записі, безкоштовну консультацію до кінця листопада.